Відео пішло.
Так.
Кого би дужче було видко, матку чи батька? Ох, матка так
Я була
А то, то далеко не видно.
Диви, диви, диви. Диви, диви, диви. Ілонка, диви.
Головне, що найголовніше тут він.
Ти що, Діма, матку стрижеш, чи що, рука догори?
Ну а де то? Ви не принесли ті ножиці?
Того, хто дав манікюр.
То трошечки.
Ілоночка,
Що вони?
Янка, бери собі
Та що вони ви підпили, що вони гадів стригти?
Ілонка. Матка стриже, може буде, бо зараз...
Ви ножиці не взяли ті?
О, я прекращаю зйомку. Не можна плакати. Батьку, все?
Ще, ще то.
Ще трошки тут пішли сюди.
Воно файно всі поцьомали свою похресницю.
Тримай руки.
Іди садові ножниці принеси.
Ну ви ножиці не принесли ті?
Садові ножниці йди принеси.
Тако два рубають.
Так.
Тихо, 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 не керуйтесь.
Каже Ілонка, ні, мене стригти, ні, не можна плакати. Ілоночка, Ілонка, Ілонка, Ілонка,
Манікюр, вона нічого не рубає.
Ну диви, що
Ілоночка, вона мене любить страшно. Ілоночка,
Та то вже
А що там є, Ойка?
Ілонка.
Щось є там?
Це нічого не
Ой-ой.
О, тато додає дитині мешку дав.
Ну, а що?
Мишка.
То моя, певно, блін.
Та буду вже цього волосся стригти, вже пивки.
Лише, лише найматка видервеси.
Так.
Ти туди.
Не, не, ра- не, не кожен рік получає.
Мишка є.
Ножиці там оце.
О, батько очі,
Йой-йой. Чекай, ні,
ба, батько очі відкрий, що ти очі заплющив?
Ні, дай, Іванко, чуєш?
Ще, ще трошки чого.
А ну ще.
Вже, вже добре. Все. Я йду по машинку.
А я би би взяв.
Ще тримай.
Батько, але смійся, а не ти такий серйозний очі заплющив.
Та бо тут стоїть купа маток передо мною.
То-
Він не знає, куди має зазирати.
Вона навіть
Ти дивися, куди тобі серце підказує, а не.
Догори, дай таку возьмете вгорі на стриже. До
Ти сволочку не затиєш.
Ця матка точно парикмахерські курси закінчила.
Трошечки.
Це так само.
Я руку пашку.
Що за люди стрижуть дитину?
Краще.
Дімон! Дімон, засмійся, Дімон!
Вже не мучаю дитинку, ні.
Буде вже того волосся, люди добрі, то то вже може.
Є люди стрижуть.
О, нарешті батько заржав, блін.
Все, буде.
Хай буде вже, все, буде, буде вже все.
Все? Тиснути стоп?
Все, стоп.
Як файно, ти виш?
Файно. Ага.
Ми йдемо з.